16 травня, середа. Новини на каналі «Бізнес Ідеї». Я Олександр Просяник. Добрий вечір. У випуску дивіться. Не футболом єдиним. Львів визначився, чим розважатиме гостей Євро-2012 у вільний від матчів час. Молоді й успішні, як розкрутити власну справу, маючи лише ентузіазм і готовність працювати. Пропозиція зростає. За 2 дні до IPO Facebook на чверть збільшив кількість акцій до продажу. Припливу валюти до України на час Євро-2012 очікує Нацбанк. Вливання може повторитися і у вересні під час виборів до парламенту. Збільшення іноземної валюти в країні дозволить зберегти збалансовану ситуацію. Курс національної валюти на міжбанку з початку року практично не змінився. В НБУ вважають прийнятною амплітуду коливань гривні у межах 2,5% по року.
В преддверии Евро-2012 будет определенный приплыв иностранной валюты. Объемы, у нас есть свои оценки, в принципе, они достаточно умеренные, но они позволят удержать ситуацию, не допустив резких колебаний, как будь то ревальвация, обесценение валюты или ее удорожание.
У квітні продажі на вітчизняному авторинку упали на 1% проти аналогічного періоду 2011-го. Проте це майже на відсоток вище, ніж минулого місяця. Такі дані наводить агентство «Автоконсалтинг». Змінилася минулого місяця і десятка лідерів ринку. Перше місце зберіг Hyundai. ВАЗ, як і раніше, на другому. Однак машин Hyundai продали на 20% більше, а ВАЗів на 10% менше. На третьому місці Kia, продажі якої зросли чи не на 10%. А от у преміум-сегменті першість вирвав Mercedes-Benz. Березневий же лідер BMW у квітні опинився на четвертій сходинці. Експерти кажуть, продажі Hyundai і Kia зросли через ліквідацію дефіциту найбільш ходових моделей. А щодо ВАЗу, то виведення на ринок нової моделі Lada Granta допоможе концерну навіть претендувати на лідерську позицію. Укрзалізниця підписала контракти з корейською компанією Hyundai Rotem на сервісне обслуговування 10 електропоїздів Hyundai. За контрактом корейська компанія протягом 5 років виконуватиме гарантійні зобов'язання щодо ремонту і експлуатації потягів. Окрім цього, Укрзалізниця шукає партнерів для виготовлення таких потягів на території України. У компанії запевнили, 20% корейських потягів виготовлятимуть саме в Україні. Фінансування постачань здійснюється за рахунок кредитних і власних коштів Укрзалізниці. Зокрема, 85% від загальної вартості 10 електропоїздів, тобто 261 мільйон доларів, фінансуватиметься за рахунок кредитних коштів Укрексімбанку Республіки Корея терміном на 10 років.
Нікопольський завод феросплавів за 4 місяці скоротив виробництво майже на третину проти аналогічного періоду 2011-го до 193 тисяч тонн. НЗФ – найбільше в Україні підприємство з виробництва силіко і феромарганцю. Використовує імпортну та вітчизняну сировину для виготовлення феросплавів. НЗФ контролює група «Істван», яку створили восени 2007 року внаслідок реструктуризації групи «Інтерпайп», а також група «Приват», обидві дніпропетровські. Спроби держави повернути контроль над цим підприємством були марними. Відлік на дні. До Євро-2012 залишилося менше місяця. Попри те, що не всі дороги відремонтовані, а в готелях захмарні ціни, міста готуються зустрічати вболівальників. Більшість угод із музикантами, які будуть розважати фанів, уже підписано. Маршрути для перевезення гостей також складено. А незабаром у Львові розпочнуть монтувати фан-зони.
Футбольне свято уже на порозі. У Львові на площі Ринок красується величезний м'яч, а скульптури біля ратуші вбрано у форму національної збірної. 23-25 травня на майдані перед оперним театром зупиниться кубок турніру. Кожен охочий зможе з ним сфотографуватися. Наступного дня, 26 травня, на цьому місці змонтують фан-зону. Вона займе проспект Свободи і вміщуватиме 30 тисяч уболівальників, а діятиме 7 червня щодня від полудня до опівночі.
Фан-зона буде огороджена достатньо високою огорожею 2,5 метри. Вхід на територію фан-зони у матчеві дні буде безкоштовним, але ця огорожа буде здійснюватися догляд на предмет небезпечних речей, чи то скляної тари, чи ножів.
Біля оперного театру встановлять екран площею 80 квадратних метрів. Трохи менший на 24 квадрати облаштують біля пам'ятника Шевченкові. У безматчеві дні тут лунатиме джаз, рок і електронна музика. Однак найцікавішу програму готують у дні матчів. Тож 9 червня на сцені перед оперою виступить Mad Heads XL, 13-го – Скрябін, а 17-го – Бумбокс.
В дні, коли гратиме українська збірна, ми спробували підібрати програму так, щоб вона складалася з виконавців, які найбільш патріотично настроєні. Отже, 11 червня у Львові буде танок на Майдані Конго, 15-го «Друга ріка» та 19-го гурт «Тартак».
На увесь час єврочемпіонату центральну частину міста буде перекрито. Зокрема, громадський транспорт, який курсує центром, скерують паралельними вулицями. Натомість між об'єктами євро у дні матчів їздитиме приблизно 100 автобусів.
Ми плануємо два додаткові експрес-маршрути. Це експрес-маршрути залізничний вокзал, центральна частина міста до фан-зони, фактично під'їзд. І другий експрес-маршрут – це центральна частина міста, стадіон «Арена Львів» для перевезення відвідувачів стадіону «Арена Львів». Усі інші маршрути існують в маршрутній мережі в нас, і вони будуть просто підсилені автобусами великої пасажиромісткості.
Причому проїзд у цьому транспорті для власників квитків на матч та акредитованих осіб буде безкоштовним. Щоб компенсувати витрати на перевезення фанів до стадіону і назад, УЄФА виділив Львову 125 тисяч євро. Натомість рестораторам довелося брати гроші з власної кишені на обладнання для перегляду матчів. У більшості закладів громадського харчування встановили спеціальні плазми.
Ми також зробили спеціальну акустичну систему в нашому ресторані, де буде дуже гарний і якісний звук для перегляду цих футбольних матчів.
Це американська акустична система Electro Voice. Обладнання саме цієї фірми встановили на львівському стадіоні. Комплект для ресторану обійшовся у 45 тисяч євро. Дорого, каже директор, зате завдяки високій якості звуку глядачі почуватимуться наче на арені. На відміну від рестораторів, представники туристичного бізнесу не розраховують на особливий попит на їхні послуги. Відтак нових туристичних маршрутів до євро не розробляли. Щоправда, одна із компаній змінила назву свого колишнього маршруту на більш футбольну і тепер пропонує його вболівальникам.
Пропонуємо, власне, пивний тур, який називається «Лицарі пива та футболу», під час якого люди мають можливість спробувати ті види пива, які виробляються у Львові.
Залежно від кількості осіб і замовлених страв та напоїв, цей тур коштуватиме від 250 до 500 гривень на людину. Загалом у Львові зроблено багато підготовчої роботи до Євро-2012, але наскільки місто готове до проведення подій, вболівальники матимуть змогу побачити вже за кілька тижнів. Ксенія Чепурна, Роман Мишковець, Львів, телеканал «Бізнес».
Ринок добровільного страхування автомобілів у глибокій кризі. Торік поліси «Каско» придбало лише 450 тисяч автовласників. Це менше 10% від ємності ринку. Хоча ще кілька років тому портфелі страхових компаній на 80% складалися саме з угод по каско. Що роблять страховики, аби виправити ситуацію, поцікавилася Тетяна Блінова.
Заплатити їдь спокійно – це про страховку каско. Коштує вона близько 6-7% від вартості автівки. Виплати у разі настання страхового випадку інколи можуть перевищити внесок у десятки разів. Утім, попри очевидні переваги такої страховки, кількість власників полісів каско протягом останнього часу скорочується. Загалом по українському автопарку такі страхові свідоцтва має не більше 10% водіїв, кажуть в Українській федерації страхування. Але й ця цифра є завищеною.
Ця цифра є занадто оптимістичною, тому що останні роки, 11 рік, 10 рік – це роки, коли закінчувалися кредитні договори на купівлю нових машин ще в докризовий період. Відповідно, більшість цих машин не страхується вже при виході з предмету застави з комерційного банку. Тому я вважаю, що десь на сьогоднішній момент доцільно говорити про 7-8% застрахованого автотранспорту.
Високий потенціал ринку підштовхує компанії до його освоєння. Раніше локомотивом продажів каско були банки. Вони зобов'язували страхувати усі кредитні автівки. Нині ж страхові компанії самі думають, як збільшити премії.
Компанії мають два шляхи: або займатися демпінгом, тобто знижувати вартість каско, і інший вихід – це максимально популяризувати цей вид страхування і надавати додаткові послуги, як то пов'язано з, наприклад, транспортуванням транспортного засобу, або дається можливість там виклик евакуатора, або компанії застосовують інші акційні якісь продукти, додають додаткові акції.
Зниження тарифів залишається одним з найдієвіших методів залучення клієнтів, продовжує Наталія Гудима. До кінця року можна очікувати здешевлення полісів каско на 5-10%. Утім, це небезпечний метод конкуренції, попереджає вона, адже каско сьогодні найзбитковіший вид страхування. Лише правильна тарифна політика може убезпечити компанію від банкрутства.
Страхова компанія розуміє, що якщо вона буде знижуватись, да, при цьому буде залишати, ну, перелік по умовам договору, перелік випадків, коли вона виплачує, не буде його скорочувати, як то кажучи, паралельно з тим, що вона зменшує страховий платіж, то страхова компанія дуже швидко стане банкрутом.
Через те, що каско є добровільним видом страхування, аби залучити клієнта, учасники ринку мають шукати нестандартні продукти для різноманітних категорій клієнтів, каже страховий брокер Ібрагім Габідулін. Приміром, одна страхова компанія пообіцяла клієнтам збільшити термін дії угоди з каско на півроку в разі виходу збірної України в півфінал на Євро-2012. Популярними є такі продукти, як каско до першої ДТП чи такий, що пропонує виплату лише при викраденні автомобіля. Існує чимало програм для різних категорій клієнтів.
Очень много покупает автомобилей для молодых девушек, не имеющих стаж и так далее. Некоторые страховые компании вообще отказываются эту категорию людей страховать. Вторая категория людей – это профессиональные водители. Почему он должен платить страховку, допустим, там 6-7%, когда он имеет стаж 10 лет, безаварийно? Для него надо придумать хороший страховой продукт.
Одним з головних факторів вибору страхової компанії є її тарифи. Така тенденція склалася через те, що страхові компанії пропонують однакові, часто скопійовані у конкурентів продукти, кажуть експерти. Тому саме ставка на індивідуальний підхід та унікальні страхові продукти допоможуть збільшити продажі каско. Тетяна Блінова, Валерій Власюк, Олег Павлюченко. Новини, телеканал «Бізнес».
Ви молоді, без копійки в кишені, однак мрієте про власну справу. Це можливо. Головне – чітко розуміти мету та способи її досягнення. І бути готовим працювати у поті чола. Як розпочати бізнес і у що він може перерости, розкаже Марія Биба.
Перед тим, як починати власну справу, варто зрозуміти, що саме матиме попит. Для цього фахівці радять спочатку обрати щонайменше 5 різних видів бізнесу і перевірити кожен з них. А от зупинятися варто на тому, який може виявитися перспективним.
Первый шаг. Нужно взять, недолго думая, и протестировать нишу. А взять и запустить рекламу на площадках. Есть очень много бесплатных площадок, есть очень много дешевых площадок, типа Авито, Сландо, да, там, Яндекс, Google. Вот. То есть, по сути, которые не требуют большого стартового капитала. Сказать, что я продаю такой-то товар.
Коли ж ви отримали перші замовлення, далі є два варіанти. Якщо маєте мінімальний капітал, шукаєте постачальника і купуєте у нього товар. Якщо ж стартового капіталу немає, заробити його можна на посередницьких послугах.
Вы начинаете работать как агент, то есть по договору, ну, комиссии или агентскому договору, получая некую дельту с той сделки, которую ты обеспечил между поставщиками. 2, 3, 4, 5 тысяч долларов можно вполне сделать, работая и в сырьевых нишах, и в нишах, связанных с оборудованием, и со строительством, и с разными-разными-разными, как агент.
Михайлові 22, однак у нього вже є своя відеостудія. Починав юнак з організації зйомок як додаткового заробітку. Себто знаходив клієнта, орендував приміщення та техніку, одноразово винаймав оператора, гримера та інших. За 2 роки назбирав капітал, звільнився з роботи, купив власну техніку та орендував постійне приміщення.
Когда я открыл свой сайт по свадьбам, ну, он мне стоил $100, еще $100 я запустил на рекламу. Я еще не успел сайт оплатить, потому что мне его еще не до конца закончили. Я пустил туда трафик. Через 4 часа после того, как я пустил трафик, он принес мне $700 оборота, из которых $400 чистой прибыли, из которых $200 мы вынимаем на расходы. Сайт окупил себя сам за 4 часа.
Власним бізнесом Михайло займається менше року, однак вже зараз вони з партнерами мають від 5 до 7 проєктів в місяць середньою вартістю в 40 тисяч гривень. Головне – чітко орієнтуватись на свою цільову аудиторію.
Ну, за последний месяц мы сделали 9 тысяч долларов. Я не рассматриваю там на данном этапе бюджеты там свыше 15-20 тысяч долларов, потому что, ну, это определенный уровень клиентуры, да, и поэтому, ну, я рассматриваю более бюджетный сегмент, потому как у меня есть для этого бюджетного сегмента ресурсы.
Однак не у кожного все так вдало складається, як у Михайла. Засновники проєкту «Бізнес-молодість» кажуть, що лише від 20 до 40% молодих людей, які тільки-но розгортають бізнес, досягають бодай якогось успіху. Серед головних причин невдачі – відсутність особистого інтересу до предмету бізнесу, неготовність напружено працювати і страх ризикувати. Однак головне, радять тренери, недовго роздумувати, а братися до справи.
Не нужно думать, а как сделать до того, как ты сделаешь. Сначала сделай, поставь себя в ситуацию, где ты столкнешься с этой проблемой, и ее уже на месте решай. Иначе ты никогда, ну, скажем так, проблемы, которые ты думаешь, будут, ведь проблем будет много. Но ты думаешь, что будут одни проблемы, а по факту 98 проблем будет совершенно других.
Успішність бізнесу залежить не тільки від його перспективності, а й від того, наскільки він вам близький, переконують засновники проєкту «Бізнес-молодість». Поєднання цих факторів здатні забезпечити вдалий старт та подальший розвиток власної справи. Марія Биба, Валерій Власюк, Леонід Горлань. Новини, телеканал «Бізнес».
Голосування, на яке чекає вся Європа. У Греції призначено дату повторних виборів до парламенту. Від їх результату залежатиме, чи залишиться країна в єврозоні. Європейські експерти вже закликають розробити можливий план дій на випадок виходу Греції. Але все ж таки сподіваються на краще.
17 червня. Цього дня у Греції відбудуться нові парламентські вибори. Сьогодні лідери політичних партій про це домовилися, оскільки після численних спроб їм так і не вдалося сформувати урядової коаліції. Для греків це не дивина.
Цього я й очікувала. Це було очевидним, тому що партії вірять в абсолютно різні речі. Неможливо, щоб вони знайшли точки дотику. Тому я знала, що це трапиться.
Сьогодні також у Греції призначено тимчасового виконувача обов'язків прем'єр-міністра. Ним стане Панайотіс Пікраменос, головний суддя Верховного адміністративного суду країни. Політична нестабільність у державі посилюється. Населення шукає шляхи, як захистити свої кошти в умовах можливої відмови країни від євро.
Усі схвильовані. Невже не видно, що відбувається з банківською ліквідністю? Люди забирають гроші з фінустанов. Вони бояться, що країна повернеться до попередньої валюти – драхми. Вони ховають гроші у сейфи. Це щось надзвичайне, неначе наближається війна.
Тим часом у ЄС також занепокоєні потенційним виходом Греції з єврозони. Прем'єр-міністр Великої Британії Девід Кемерон закликає терміново вжити заходів для виправлення становища.
Єврозона повинна зробити вибір. Якщо вона хоче залишатися й надалі в такому складі, як є, то потрібно вибудувати належну стратегію, вдатися до певних кроків, щоб оберегти найслабших членів. Інакше доведеться рухатися в іншому напрямку.
Європейські політики закликають країну слідувати попередньо встановленим домовленостям і дотримуватися заходів жорсткої економії, аби не втратити фінансову підтримку міжнародних інституцій. Єврочиновники одноголосні: результат виборів визначить подальшу співпрацю Греції з ЄС.
Для майбутнього країни, для майбутнього народу зараз важливо, щоб греки були повністю поінформованими про наслідки свого вибору. Ми, звісно ж, поважатимемо демократичне рішення людей.
Експерти кажуть, прийдешні вибори не гарантія поліпшення ситуації, але у греків немає іншого варіанту. Вони прогнозують, якщо партії, що пройдуть у парламент, не знайдуть компромісу, ризик виходу Греції з єврозони тільки збільшиться. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Бізнес».
Британська економіка продовжує відновлюватися, але проблеми в Європі створюють для британців неабиякі ризики. Про це заявив голова Центробанку країни Мервін Кінг. На відміну від країн Єврозони, у Великій Британії прогнозують зростання економіки. Однак через проблеми в сусідніх країнах процес значно уповільниться. За прогнозами банкірів, рівень інфляції залишиться на рівні 2% ще принаймні рік. Хоча 3 місяці тому вони казали, що цей показник стрімко падатиме. Голова Центробанку каже, тепер складніше робити прогнози.
Ми не знаємо, коли небо над нашою країною проясниться, але ми маємо усі підстави вірити, що ріст економіки відновиться, а рівень інфляції впаде, та вітер з Європи все ще може нам зашкодити.
Underlying concerns about balance sheets, especially in the financial sector with its exposure to the euro area, mean that the path of recovery is likely to be slow and uncertain.
Ми будемо робити усе можливе, аби пройти крізь цей шторм і досягти штилю в економіці.
Фейсбук хоче більше. Інтернет-компанія, що володіє найбільшою у світі соціальною мережею, збільшила розмір IPO на чверть. Тобто інвесторам запропонують на 84 мільйони 600 тисяч акцій більше, ніж планувалося спочатку. Думки експертів з приводу майбутнього компанії відрізняються кардинально.
People were sharing so many things that the focus of the profile had shifted from just a few pieces of basic information that barely ever changed to all of the things that you shared.
За 2 дні до запланованого первинного розміщення акцій соціальна мережа Facebook збільшує кількість цінних паперів до продажу. У цю п'ятницю на 15% Facebook або 421 мільйон акцій. Стартова ціна від 34 до 38 доларів за штуку. За попередніми оцінками, власники мережі можуть отримати близько 16 мільярдів доларів. Деякі аналітики переконані, Facebook як бізнес матиме блискуче майбутнє, адже до цього не існувало нічого подібного, з чим можна його порівняти.
Has ever had that level of engagement before.
Я дійсно вважаю, що у них попереду яскраве майбутнє і що люди досі не усвідомили той вплив, який Фейсбук матиме на інтернет, на бізнес і на медіа.
And so I think they have a really bright future, and that people haven't quite fully understood the impact that they're going to have on the internet and on business and on media.
Капіталом, що дає Facebook такий розвиток, є користувачі мережі. Станом на кінець березня у ній налічується понад 900 мільйонів юзерів, причому більшість поза межами Північної Америки. Вже навіть підрахували, середньостатистичний користувач Facebook проводить на сайті 6 годин на місяць. І з кожним днем кількість персональних сторінок у Facebook збільшується.
Я заходжу на Фейсбук двічі чи тричі на день, переважно з мобільного. Я вже залежний і не знаю, чи зможу обійтися без цього.
Проте є менш оптимістичні експерти. Наголошують, менеджменту соцмережі Facebook треба шукати нові шляхи для підтримки темпів зростання, адже та позитивна динаміка, що є зараз, вічно не триватиме.
It's a very aggressive valuation. It means
Це дуже агресивна оцінка. Вона означає оцінку довершеності, але компанії тепер потрібно відповідати, точніше навіть перевершувати очікування інвесторів, які й так неймовірно високі.
the company has to meet or exceed incredibly high street expectations, even to maintain itself in the $85+ billion meet or exceed incredibly high street expectations, even to maintain itself in the 85+ billion.
Таким чином вона зможе триматися на рівні капіталізації понад 85 мільярдів.
Більшість аналітиків, опитаних Bloomberg, вважають, що Facebook не заслуговує такої високої оцінки, адже соціальна мережа показала зменшення прибутку за перший квартал цього року, а також приділяє недостатньо уваги розвитку сучасних мобільних сервісів, які набувають високої популярності. Олександр Кириленко, новини, телеканал «Бізнес».
І цифри середи. Індекс UX за підсумками торговельної сесії зріс на 2,48%. Національний банк на завтра не змінив офіційного курсу гривні до американського долара. Євро подешевшав на 8 копійок. Так само на 8 копійок упав курс євро і на міжбанку. Долар відносно гривні зріс на 2 копійки. Поки що все, але попереду, як завжди, багато цікавої і корисної інформації. Приємно вам провести час із каналом «Бізнес Ідеї». До зустрічі!